Компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Bayer.
Супутникове телебачення Віасат – надійний та стабільний тип телебачення по всій території України. Тримаймося разом.
Ми, жінки, знаємо, як смачно нагодувати свою родину. Зараз ми це робимо ще й швидко. На будь-якому шляху. І в іншій країні створювали затишок. Та повертали.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Прем'єра щоп'ятниці о 21:30. Тільки на 1+1 Україна. Геніальний Чарлі Чаплін. Сатиричний фільм про незасвоєні уроки війни. Великий диктатор. Сьогодні о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.
Ми, жінки, знаємо, як смачно нагодувати свою родину. Зараз ми це робимо ще й швидко. На будь-якому шляху. І в іншій країні створювали затишок. Та поверталися. Бо краща дорога – дорога до.
А ми спробуємо зробити неможливе. Правду кажучи, у мене теж не залишилося сил. Давно закінчилося так зване.